Прощання зі стереотипами, освоєння корисного простору в будинку, пошук нових цікавих рішень, захоплюючий процес. Результатом такого підходу може стати відкриття цілих материків або райських острівців у власній квартирі. Один з таких щасливих острівців – підвіконня, роль якого в інтер'єрі часто недооцінена, звичайно, можуть знадобитися деякі модифікації. Можливо, його доведеться розширити, перенести або заховати батарею, забезпечити додатковими конструкціями, но результат того вартий, підвіконня може стати одним з найбільш комфортних і затишних куточків будинку для роботи або відпочинку. Давайте посмотрим, на що здатний звичайне підвіконня. Один лаунж-зона після довгого дня на роботі, наповненого турботами і важливими справами. Хочеться розслабитися і відновити сили, містечко для релаксації. Затишніше невисокого підвіконня, перетвореного в міні-диванчик, важко знайти у всьому будинку, загорнувшись в плед і потонувши в подушках. Тут можна слухати музику, спостерігаючи, як в повітрі кружляють жовте листя, милуватися падаючими сніжинками, смакуючи терпкий глінтвейн або, зручно влаштувавшись з ноутбуком, побродити по ситили, поговорити в чаті з друзями. 2. Бібліотека. Книжкові гурмани люблять знаходити в будинку затишні куточки, щоб усамітнитися з визнаним класиком або новітнім бестселером. Підвіконня лава м'якою оббивкою прекрасно підходить на роль такого містечка. Вдень тут багато сонячного світла, а ввечері можна опускати і запалювати настінний світильник. Якщо організувати поруч полиці і розставити на них улюблені книги, то куточок для читання перетвориться в мрію будь-якого книголюба власну домашню бібліотеку. 3. Домашній офіс, комфортне робоче місце і успіхи в роботі. Поняття взаємопов'язані. Хочете більше вдалих проєктів, зробіть упради робочого простору. Якщо ви працюєте з дому, у вас є можливість облаштувати для себе ідеальний домашній офіс. Поняття ідеального офісу включає велику кількість світла, продуману систему зберігання і грамотне використання простору. Всі ці пункти виконуються, коли робоче місце організовано на вдосконаленому під цю задачу підвіконні. А в якості бонусу ви отримуєте шум листя за вікном, пролітають птахів облака, які допоможуть зняти напругу і вдохновлять на світлі думки. 4. Будуар. Найсвітліший куточок кімнати можна перетворити в маленьке жіноче королівство, сонце і свежесть зелени за вікном, штори з органзи з красивою драпіруванням, підвіконня, туалетний столик, настільне дзеркало в ажурної раме, лакована шкатулка з прикрасами, милі дрібнички, мініатюрний букетик, скриньки для косметики, витончений пуф, чи не це втілення жіночого раю?
Тут зручно і приємно доглядати за собою або збиратися на побачення. 5. Салон. Якщо розміри вікна дозволяють, можна перетворити підвіконня в диван, а кімнату трансформувати в салон для прийому гостей. М'яка обивка, зручні подушки, красиві штори, приглушений свет настінних світильників. Гості й самі не помітять, як розмови про віяння в часі плавно перетечуть в розмови про вічні цінності і захоплять далеко за опівнічний рубіж. Занадто уж уютний простір біля вікна має к бесідам по душам. 6. Робоче місце шеф-кухаря, приготування обідів і вечер. Творчий процес. Смак страв залежить не тільки від майстерності домашнього шеф-кухаря, а й від його думок, настрою і натхнення. Спробуйте розташувати робочу поверхню кухні на модифікованому під цю функцію підвіконні, і свіжі емоції увіллються в ваші кулінарні експерименти. Круасани, різотто і фахітос вберуть в себе тепло сонячних променів, легкість, глибину неба. І домашні не зможуть відірватися від ваших страв, а якщо проти вікна помістити раковину, то миття посуду може перетворитися в споглядальну терапію проти стресу. 7. Квартира для кішки. Напевно, важко знайти більш затишне видовище, ніж спляча на підвіконні кішка. Це втілення сімейного тепла і умиротворення. Так влаштуйте їй там м'якою спальню, постеліть маленький пухнастий матрац і закріпіте спеціальну полицю з м'якою оббивкою. Домашня улюблениця буде вам вдячна за містечко в елітному районі, а ви будете насолоджуватися відчуттям затишного і тихого домашнього щастя. 8. Панорамний столик. У кафе і ресторанах панорамні столики користуються підвищеним попитом. Не завжди є можливість дістати столик біля вікна. Якщо з вашої кухні відкриваються цікаві місця, перетворіть в панорамний столик свій підвіконня, і він завжди буде зарезервований тільки для вас. Крім того, такий столик дозволить заощадити місце на маленькій кухні, якщо підвіконня високий. Вийде відмінна барна стійка. Тут приємно випити чашечку латте, спостерігаючи, як прокидається вулиця, або насолодитися келихом вина, вдивляючись у вогні нічного міста. 9. Комод. Облаштування комода під підвіконням може стати справжньою знахідкою для маленької квартири. Таку систему зберігання можна організувати в будь-якій кімнаті спальні, вітальні або на кухні. У нього можна заховати все, що не боїться сухості і теплого повітря від батареї, а ще підвіконня комод можна комбінувати з підвіконням софою. 10. Спальня. Підвіконня може стати затишним гніздечком для сну, неважливо, низький він або високий. Висоту подрегулювати подіум – необхідний елемент при облаштуванні такого спального місця. При необхідності подіум можна обладнати ступенями, ніша, настінні світильники, м'які штори, лляна білизна і розсип подушок помогуть создать атмосферу спокою, тиші, благополуччя, необхідну для хорошого сна. Тут приємно прокидатися разом з першими променями сонця, валятися в постелі, спостерігаючи, як ранок набирає силу, або дивитися, як догорає вечір і місто огортає ніч.